На дроті Тарас, і сьогодні багато хто з вас зрозуміє, чому працювати на найомній роботі так собі ідея. Зараз вас, можливо, комусь щось таке поясню, що дійде до того, що неможливо так постійно бути. Одним словом, відео називається «Найомна робота проти бізнесу, проти самозайнятості». Тобто працювати на себе не обов'язково мати бізнес, ти можеш заробляти сам на себе, наприклад, як програміст. От. І різниця від найомної роботи, і різниця самозайнятості і бізнесу. Взагалі, найомна робота, я рахую, що це як рабство. Тобто, іменно найомна робота, яка тобі не подобається, і за яку ти просто получаєш гроші. Ти встаєш зрання і думаєш: йой, знову йти на роботу, знову то робити, то мені не подобається, чекаєш вихідних, чекаєш кінець дня. Оце є найомна робота. Якщо ви працюєте по найму, але вам це подобається, ви встаєте зранку, так, класно, я зараз йду на роботу, мене там то чекає, і ви навіть не хочете вертатися додому, бо вам так класно на роботі, це інша справа. Я говорю іменно про те, що коли робота не приносить нічого, окрім грошей, це є погано. Це є дуже погано, бо ви нещасливі. А ви нещасливі, просто раді грошей ходите, і просто це як білка в колесі. Плюс до того ж, найомна робота – це рабство. Ви залежите від начальника, від роботодавця. Ви не можете заробити там мільйон, ви не можете заробити там більше, скільки ви хочете, ви не можете взяти там на пару місяців пропасти і сказати, що я не ходжу на роботу і жити нормально, і мати гроші. Не можна. Це, по суті, як, знаєте, колись було рабство, що рабам давали воду, давали хліб, чи якусь там іншу їжу. І вони кожен день робили, працювали в фізичній роботі і просто їм давали їду, щоб жили. То саме і тут людям платять зарплату, вони проходять на роботу і їм вистачає суто на їхні потреби. Так воно виходить. І то саме, як хтось зараз каже, що це не так. Дивіться, наведу приклад. Підете ви до начальника, скажете: підніми зарплату. Він що скаже? Ні, не піднімлю. Або ще скаже, ще звільнить. Хіба це не рабство? Хіба це не так само було, що колись хто не хотів працювати, того били? Та зараз нікого не б'ють, але зараз це можуть наоборот накинути на тебе ще більше обов'язків, і ти ще пожалієш, що ти пішов. Або наоборот знімлять зарплату, так, твою, за те, що ти пішов і щось сказав. Так само не вийдеш на роботу, теж буде проблема. Не зможеш піти пару місяців так просто пропасти.
Ситуація з реального життя, що людині було важко працювати, пішов, пожалівся, прийшли начальники і дали ще більше роботи на нього. За те, що пішов пожалівся. Ну це не норма. Для мене це не норма. От, якщо ви іменно займаєтесь тим, що ви просто працюєте на роботі раді грошей, вам не подобається та робота, ну ніяк, тоді треба щось міняти в тому житті. Тому що ви будете нещасливі, там потрібно буде гроші на щось, у вас тих грошей може і не бути. Навіть якщо ви не відкладали нічого, або у вас не було можливості відкласти, хоча я думаю, що пару доларів може відложити на місяць кожен, але все одно в більшості випадків людей нема грошей. Це не дійсно, це не стосується іменно про роботу, людина може заробляти багато, але якщо фінансової грамотності нема, це не буде. Але один ключовий – це є найомнаробота. Це рабство, на превеликий жаль. Плюс таку роботу вас легко замінити, плюс вас ніхто не цінує, ніякої відваги, ніякої поваги, ніякого нічого. Це є система така, на жаль, вона є. Друге – це самозайнятість і бізнес. Це вже краще, ви залежите від себе, у вас немає начальника. Ви можете працювати, якщо це онлайн, бізнес або онлайн самозайнятість, це взагалі ще класніше. Ви можете працювати з будь-якої точки світу, ви не прив'язані до місця. Це ще плюс. Ви можете собі зробити вихідні, коли захочете. Ще плюс. Ви можете заробляти скільки, скільки захочете, все залежить від вас. Ще плюс. Тому це набагато класніше самозайнятістю займатися, ніж ходити на найомну роботу. В чому суть відео? Для того, щоб показати людям, чому вони там, наприклад, нещасливі, чому їм там все надоїло, в них є емоційне вигорання. Можливо, то, що ви займаєтесь не тим, чим хотіли б займатися. Зараз рекомендую кожному сісти, подумати, чи вам подобається ходити на роботу. Якщо не подобається, сісти, подумати, чим ви б хотіли займатися, і якщо то діло зможе приносити гроші, почніть працювати над тим. От і все. Бо тому що, працюючи все життя на дядю, ви вийдете на пенсію, і вам буде далі платити копійки пенсію. Самі знаєте, як зараз є. Навіть були такі моменти, що хтось працює 10, 20, 30 років, щось стається, та проблеми зі здоров'ям, і його просто викидають, просто заміняють, як якусь запчастину в машині. Це яка повага? Це взагалі, це просто, просто рабство. Багато людей, на жаль, цього не усвідомлює. Я хочу, щоб на тому каналі люди були свідомі і розуміли все, як працює, і щоб були щасливі. Бо тому що для чого нам ті всі гроші, для чого то все, якщо ми не щасливі? Головне Щоб бути щасливим. Тому що дехто може мати і мільйони, і він не буде щасливим. Дехто може працювати на роботі і бути щасливим. Тому все зводиться до щастя. Наприклад, працюючи на когось, так, я не відчуваю щастя. Мені треба працювати там, якийсь бізнес мати сам на себе. Тоді можна бути щасливим. Звичайно, що маю на увазі, тут гроші не поможуть, якщо я зараз не щасливий, але якщо мені не подобається тим, чим я займаюся по 10 годин в день, ну як я можу бути щасливим? Тут діло навіть не про гроші, а про це, чим приділяю свій час. На тому все. Надіюсь, відео було корисне. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І до нових зустрічей.